Путін хуйло.
Зараз середина січня, я буду знімати адвент-календар, ще один. Цей адвент я не можу не зняти, бо я його замовляла з Британії, і це продовження моєї традиції розпаковувати адвенти від P. Louise. Минулого року в нас був потяг, і він коштував 400 фунтів. На цей раз в них також виходив якийсь транспортний засіб, якийсь автобус, великий адвент, але sorry, я зажмотила гроші на нього, тому що знову 400 фунтів плюс ще десь 100 доларів витрачати за доставку я не хотіла, тому я замовила міні-версію адвенту від P. Louise на цей раз. У грудні я зловила нормальне таке вигорання від зйомок, від адвент-календарів, від косметики в цілому. Тому найближчим часом я планую більше йти в лайфстайл-контент, в більш інші теми. Але, ну як не зняти про цього красення? Тут, до речі, всього 12 віконечок. Ще одна причина, чому я вирішила брати саме маленький адвент-календар, бо адвент-потяг був розкішний, він був величезний, він був крутий, в ньому було багато крутих засобів, палеток. Але врешті-решт користувалася я буквально двома-трьома продуктами з усього адвенту. Багато чого я насправді розіграла, і це пішло на пользу, але все одно відчувалося це як дарма витрачені кошти, в сенсі, що я не користувалася майже нічим. Тому маленький на 12 віконечок адвент мені здався хорошою покупкою. Все одно я думаю, що тут буде все дуже круто. P. Louise мене не розчаровує ні по оглядах, ні по тому, що я бачу в інтернеті. Я не бачила, до речі, розпаковку саме цього адвенту, спеціально пролистувала. Одразу хочеться відмітити, звісно, якість картону, якість коробки. Дуже оригінальна концепція з тим, що це сік. Знаєте, багато хто робить квадратні, прямокутні коробки. Це ж геніально просто додати трубочку і все. У вас вже є концепт. Ну, все дуже нарядно, дійсно якісно все відчувається, дуже важке. Ви бачите, що всі віконця великі. І давайте подивимося одразу перший день. Так, тут у нас знову сік. Такий якісний картон я б реально могла під пензлики, наприклад, використовувати. Так розвернути, все. Я так і зроблю, чи ні? Отак просто поставлю в нього пензлики і буде стояти у мене. Та, це шматок шоколаду. І що? Так, давайте дивитися, що це. У мене є здогадка, що це може бути якесь або ліп-комбо. Поки що не розумію. Я думала, що я до цього відео зроблю собі нігті, сходжу принаймні в салон зробити якийсь базовий манікюр. Я не можу виїхати в місто другий день, тому що просто колапс, все замерзло, все в ожеледиці, таксі не приїздять, машина заморожена. Сиджу вдома. Дуже гарно. Ну подивіться, як це гарно. Так, бачу, що тут дійсно два якихось продукти. Це виявляється, що продукти для губ, кондиціонер для губ, щоб це не було, і олія для губ. Я дуже сподіваюся, що цього року вони Зробили в тематиці соку аромати фруктові, тому що минулого року все було у ванільно-карамельних ароматах, і мене аж мене нудило трошки від цих ароматів. Вони були занадто якісь молочні, занадто солодкі. Давайте послухаємо, які аромати тут. Я собі заборонила купувати взагалі щось нове з косметики. Я використовую все, що в мене є. І у мене закінчилися вже декілька помадок. Я цим дуже пишаюся. У мене будуть обов'язково пусті баночки, я вам розкажу. Тому в цілому я радію зараз новим продуктам, бо я знову ж їх не купую. Пахне вже відчуваю цукерками, мармеладом, фруктовим мармеладом. Я так розумію, що це... Хто ти? Боже мій. Ну, типу, доглядовий якийсь засіб, окей. Олія для губ. Пам'ятаю в них цей дизайн. Красивуча олія. Я навіть, мені шкода її розпаковувати, у мене достатньо продуктів для губ, знову ж. Розіграю цю красу потім.
Ти живеш в якомусь загубленому світі.
Вінниця. Хто працює, хто навчається, напишіть, як ви входите у ритм. Я не можу ніяк. У мене вообще повна прокрастинація. Другий день. Double check написано. Боже, яке гарне пакування. Ну вони ж це придумають, вони ж це якось розробляють. Тут намальована полуничка. Цікавий факт про мене. Я не люблю штучний аромат полуниці. Штучний аромат банану і штучний аромат полуниці – це два аромати, які я прям не вивожу ні слухати, ні на смак, знаєте, в йогуртах вони бувають. Це двофазний очищувач для шкіри. Я так думаю, щоб знімати макіяж. Корисна штука, у мене постійно вони закінчуються, бо я декілька разів на день змиваю макіяж. Мені не хочеться цю коробку викидати. Ну як її викинеш? Вона така гарна. Та навіть цю. Ну що це таке? Ну як вона... Це повноцінний ящик у якомусь комоді з Ікеї. Якість реально, як у меблів з Ікеї або Юску. Ніякого хейту. Може, трошки. А дивіться, який велетенський третій день. Знаєте, чому він довгий? Тому що тут два продукти. Я так розумію, це багаторазові диски для зняття макіяжу. І тут у нас умивалка. В минулому році я не пам'ятаю багато продуктів саме для зняття макіяжу. В цьому році аж два віконця вже нам присвятили саме цьому. Мені просто цікаво подивитися, чи дійсно вони багаторазові, як я думаю. А, це не багаторазові, це одноразові ватні диски. Неочікувано. Я ще не бачила, щоб в адвент-календарі клали ватні диски. І міцелярна вода, до речі, це та, яка з натисканням. Тобто натискаєш з ватним диском і виходить міцелярна вода. Міцелярна вода, ну я нею не користуюся, у мене є дві пляшки міцелярної води. Отакої маленької мені вистачає на півроку, тому що я все змиваю гідрофільною олією, тому, певно, цю я подарую, можливо, комусь, можливо, розіграю. Це я собі залишу. Четвертий день, четвертий та дев'ятий тут найменші.
Цікаво, що там може бути. Мені цікаво, чи буде тут саме декоративна косметика.
Нет.
Тому що поки що тільки якісь доглядові штуки. Це крем для рук. Я дізналася про себе цікавий факт, що мені подобаються креми для рук без аромату. Я закінчую зараз ось цей від 380 Skincare. Вони мені його прислали, це наш український бренд, і він абсолютно без аромату. Ля, що відбувається? Давайте послухаємо, чим пахне це. Написано Hot Toddy. Я не знаю, що таке toddy. Можливо, якийсь чай. Так. Дуже він такий густенький, трошки як чай з цитрусами він мені пахне. Можливо, це воно і є. Приємний аромат, буду користуватися, в сумочку залетить. Зараз взимку те, що треба. Слухайте, ну у мене є неприємна підозра, що це адвент-календар з доглядовою косметикою. Так і є. І це можна було дізнатися, якби я прочитала опис до адвента, коли замовляла, але я принципово не читаю описи, щоб не заспойлерити собі склад адвенту. Тому тут нема провини у Пілуї, тут просто мені урок. І знову мені попадається якийсь крем. Певно, щоб була декоративна косметика, треба було купувати великий адвент. Просто доглядова косметика мені не те, що зараз потрібна. Що це взагалі таке? Це тонізуючі педи. Зараз це модна штука. Це такі, зараз я покажу вам. Спочатку скажу, для чого вони. Вони для зволоження, для того, щоб звужувати пори, балансувати шкіру, згладжувати її, заспокоювати і трошечки ексфоліювати, тобто відлущувати. Бачите, тут є пінцетик. Гля, я ніяк не можу його відкрити. Тобто я прям тягну за цей язичок, він дуже маленький. Зараз треба буде його вспороть трошки. Звісно, якось дуже неохайно це все виходить, але як є. Просто дуже хочу вам показати, ось так виглядають. Твою маму. О, отак педи. Один пед на все обличчя протирати і таким чином зволожувати шкіру, балансувати її. Мені дуже не подобається аромат полуниці. Такий супер хімозний, я не дуже такий не люблю. Ну нічого, буду користуватись. У мене нема падів ніяких, тому в цілому це мені корисно. Так, ну все, нічого, крім догляду, вже не очікую від цього адвенту. Шостий день, знову догляд, звісно ж, Soft Slushy Face Cream. І, до речі, минулорічний крем, який був з ароматом печива, мене так від нього нудило, я ним не могла користуватися взагалі просто через запах, бо він був якийсь такий молочно-вершково, я навіть не можу його описати, аж занадто солодко-молочний. Гарнющий крем. Знову ж розіграю, певно. Я думаю, що він просто зволожуючий якийсь. Я взагалі обожнюю поєднання блакитного і рожевого у дизайні. Мені здається, це найкрасивіше поєднання, якщо ми беремо якісь прям кольори. Сьомий день. Ух ти! Тут щось, знову якесь комбо. Какао та вершки. Я думаю, що це щось з ароматом гарячого шоколаду навіть можливо. Мені здається, що можливо, тут знову комбінація бальзаму для губ і якогось ще догляду для губ. Так, це абсолютно ідентична історія, яка нам натрапила в першому дні, тільки на цей раз це просто інший аромат. Давайте з цього я собі залишу навпаки олію, щоб вам показати. Ну, вона виглядає ідентично. Ой, і мені здається, вона з кольором.
Oh my God! Я реалістичнішого аромату свіжоспечених шоколадних мафінів я ніколи не відчувала настільки реалістичну імітацію цього аромату. Я просто тільки 2 дні тому пекла шоколадні мафіни, і у мене такий самий аромат у цих мафінів був. Типу, нуль враження, що це щось фейкове. Сама олія, я не знаю, вона якась густенька і трошки липка. Вона мені більше блиск для губ нагадує, ну і кольору, як бачите, особливо немає. Так, ідемо на восьмий день. Щось маленьке зовсім. І здається, що це бальзам для губ. Це вже п'ятий бальзам для губ. Ну, в сенсі, продукт для губ в цьому адвенті. Ні, написано, що це бальзам для губ, а не просто сувенірчик. А як його? Коротше, така історія. Ну, пахне знову цими цукерками желейними, фруктовими. Прикольно. Ну, я собі його не буду залишати, він мені 100 лет не надо. Дев'ятий день. О, якась упаковка незвичайна по кольорах. Мері марципан. Я не люблю марципани. Я не люблю лакрицю і марципани з солодкого. До речі, це вже можна віднести навіть до макіяжу. Тому що написано, що це праймер під макіяж. Нежирний праймер для того, щоб блюрити пори, доглядати за шкірою. Ну, якщо він буде пахнути марципаном, це, звісно, не дуже весело. У мене нещодавно закінчився праймер від Bobbi Brown. У, він такий прям як силіконові праймери для того, щоб прикривати пори. Але насправді у нього формула така, як більше гель-крем. Пахне він дійсно марципаном, але не так огидно, як <laughs> я уявляла собі. Ну, таким цукровим марципаном, дійсно. Я ним скористаюся потім, коли буду робити наступний раз макіяж. Цікаво, цікаво. Може, він мені зайде. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. На ринку в пакетики взяли і не виклали. О, господи. Це лосьйон для тіла. До речі, у мене закінчилися всі лосьйони для тіла. Мені актуально. Він з ароматом чая з лимоном, який мені натрапився раніше. Дуже якась водяниста у нього формула, прям аж занадто водяниста. Ну, такий аромат. Я б краще хотіла з тим какао ароматом, який нам натрапив раніше, але окей. Я не буду вирадувати, у всіх різні смаки, просто мені більше б хотілося інший аромат. У нас залишилося, до речі, два віконечка, дивіться, 11 і 12. Давайте дивитися 11. Як я й думала, нам поклали маску. Я думала, коли ж покладуть, в якому віконці нас надурять. <laughs> Я не вважаю, що нас надурили стосовно маски, але просто маска одноразова, і вона, як на мене, має найменшу цінність. Ну, для мене, на мій погляд. Ну да, це просто тканова зволожуюча масочка з приємним дизайном. Зроблю з задоволенням, але знову ж вона одноразова. І 12-й день. Чого він?
Що, понятно, що він такий великий. Тільки не кажіть, що тут буде знову щось. Подождите. Подождите, воно все в стразах. Вони ж з ума зайшли? Просто на коробку стрази? Це що, якийсь... А як мені потім це викидати, якщо це просто упаковка? Оце я розумію кульмінація, коли таке пакування святкове. Так, вони сошли з ума. Я не уявляю, як це потім викидати, чесно скажу. І тут в нас... А, що в сенсі? Ви маєте на увазі, що тут знову те саме, тільки просто з іншим ароматом? Коротше, тут знову кондиціонер для губ і знову олія для губ. Але на цей раз з... А cranberry це що? Cranberry. Це клюква. Saucy cranberry. Хочу понюхати. Saucy cranberry. Я вас не обманю, тут написано saucy cranberry. Ну, просто ягодами такими, солоденьким чимось ягідним компотиком. Воно, до речі, прозоре. Тут, я думаю, також не буде сильного кольору, буде просто такий червоний відтінок у олії, але в цілому вони всі відрізняються лише ароматом. Ну, слухайте, тут дуже красиве пакування. Я прям так запакую, як воно було, і кондиціонер, і олію, і на розіграш відправлю, тому що мені здається, що це дуже гарно, але мені забагато продуктів. Слухайте, виходить, що в нас 7 продуктів для губ на адвент з 12 віконечок. Ну, таке собі. Вони всі гарні. Я не можу сказати, що я розчарована пакуванням. Але, чесно кажучи, я розраховувала на більше різноманіття продуктів. Ну, плюс, звісно, я трошечки розчарована, що тут нема декоративної косметики. Отже, висновок. Що ми отримали? Ми отримали багато доглядової косметики. Я витратила <laughs> гроші. Да. Чим я буду точно користуватися? Лосьйоном для тіла. Точно спробую використати праймер для обличчя. В цілому засоби для зняття макіяжу теж мені будуть корисними. Тобто я не скажу, що це абсолютно дарма витрачені гроші, плюс оці всі коробочки я точно використаю. Я їх трошки, може, закастомлю і, можливо, навіть сам адвент я розділю на дві частини і зроблю з нього якийсь органайзер, бо дуже все якісно зроблено і мені шкода таке викидати. Плюс я зможу вам розіграти дещо, щоб вам теж було приємно, зробити якусь добру справу, переказати гроші на притулки. За грудень, як я й сказала, тема косметики мене воно просто отут уже, я вже цю косметику бачити не можу. Тому планую найближчим часом знімати більше альтернативного контенту, можливо, якийсь лайфстайл, можливо... Ну, коротше, я вже написала декілька ідей собі, але ще хочу розпакувати пару адвентів, певно, буду робити це в своєму тіктоці, в більш короткому форматі. Напишіть, як у вас минули свята, як у вас погодка, бо у нас сніг і мінус 15. Сподіваюся, ви в безпеці. Па-па!